Я дуже люблю незапарні та швидкі вечері. І уявляєте, для мене відкриття цього сезону заправки до салатів на базі оцету. Не знаю, як ви, а для мене база до будь-якого салату то оливкова олія, спеції і максимум суміш насіння. Тому ділюсь досить простим та зрозумілим рецептом легкого салату і заправки до нього. Все максимально просто. Беремо будь-які улюблені листя салату, нарізаємо великими шматочками помідори. Якщо пощастить знайти яловиче серце, буде ну дуже смачно. Нарізаємо або просто рвемо ніжну моцарелу і переходимо до заправки. Беремо одну столову ложку оцту, яблучний, винний або чи як в мене горіховий, розбавляємо з водою один до одного. Додаємо одну чайну ложку цукру і в мікрохвильовку на п'ять секунд, аби цукор розчинився. Перчимо, додаю італійські трави, вони так пасують до таких салатів, а ці баночки від Spice Room вже наповнюються, напевно, по шостому колу. Поливаємо заправкою з оцту і трохи оливкової олії. Трохи? Ну кого я обманю, щедро так поливаємо, і вечеря готова.